Привіт всім, це Христина Соловій.
Хто, як не ти, спалить мости?
Еще один российский военный корабль. Сегодня утром украинские военные сообщили об атаке на судно «Сергей Котов».
Ми дуже е, толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Зараз ти ще бачиш зі мною українською.
Так ти, ти ви-
І ми про це не говоримо навіть, це само собою.
Так, але ти сказала до того, що ми робимо це дуже толерантно.
Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем.
Ага.
І цього конфлікту між рускоязичними і українцями не треба боятися. Навпаки, від з удару тих двох протилежних сил народжується зовсім нова якість українського суспільства.
Наверное, я один из тех людей, который делал все для того, чтобы размазать э, между Украиной и Россией границы. Mm-hmm. Это было несвідомо, тобто я з Донецька, и я понимаю, что и я, и Максим, мы размазывали границы между нашими странами.
Якби було толерантно, можливо, тоді
Не було б культури кенселингу в такій агресивній, страшній формі. Всі мають відповідати за
За те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. За те,
Наверняка я был один из тех эм, людей, которые максимально показывал дружбу народов. И на сегодняшний, и теперь я понимаю, насколько это ужасно. Ну, то есть, насколько это эм, безответственно.
що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Для нас дуже важливо звернути увагу на основні посили, які нам ця Маша запропонувала, які свідчать про глибоку кризу ментальності тих людей,
Ця заява Христини Соловій наробила галасу в мережі. Співачка стверджує, усі, хто будував мости між Україною та Росією, винні у нинішній війні. тридцятиоднорічна співачка ж їх постійно палила.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов?
Христина – дівчина принципова і гонорова. Десять років своєї кар'єри співачка палила мости з Російською Федерацією, відмовлялася їздити в Москву, а також ніколи не виконувала пісень. То все заслуга батьків Соловій, які вчили дівчину з дитинства: Росія – то є ворог.
Російською.
Соловій каже, я завжди знала, що росіяни знищили мого діда, якого я так і не пізнала за життя. На Наддніпрянщині, Слобожанщині, Донеччині, Півдні росіяни вчиняли голодомори, репресії, забороняли мову, розстрілювали культуру. Зрештою, у чотирнадцятому вони почали цю війну і повторюють аутсайдеркою.
Єфросиніна сьогодні називає Соловій аутсайдеркою.
Тобто та, що пасе задніх в шоу-бізі.
І що нібито вона ніколи не була в топі. Хоча кліпи та пісні Соловій набирають одинадцять, тринадцять, чотирнадцять мільйонів та навіть тридцять та п'ятдесят вісім мільйонів переглядів.
І витратила багато часу цього інтерв'ю на твій шлях десятирічний, коли ти сказала, я не буду цього робити, а до Кароль з Пономарьовим не піду, тому що там російська. І ти зразу, одразу стала аутсайдеркою на десять років.
А виною цьому, за думкою Єфросиніної, те, що Соловій не співала російською мовою, не була пристосуванкою чи навіть не давала тренди. Соловій сьогодні пише: те, що я із заходу України, не означає, що я зростала у русифікованому просторі, у тому числі на російськомовних віаграх та потапах з Настями. Також Соловій дозволяла собі критикувати і Тіну Кароль, яка часто густо випускала пісні російською.
Здається, що можна виділити там наших співачок з дев'яностих, ну, Русю ту саму, наприклад.
Я саме про неї і говорю, тому що Руся була першою, потім була рання Ірина Білик, Руслана вплинула на мене. Е, два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями.
Мрій, мрій про мене, мрій, хочеш бути мій, я люблю тебе, так люблю тебе.
Е, в цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль.
Чого?
Тому що вона... М- пам'ятаєш, я на голосі сказала, що
Якщо повернеться Пономарьов або Тіна Кароль, я піду з проекту.
Не хочеш?
тому що я ніколи не хочу співати російську попсу.
Російська попса – це те, щоб я не заспівала. Якби повернулася Тіна Кароль, то мені здається, того би не уникнути.
Е, що навіть попри те, що Ані Лорак звалила вражку і все просто перекреслила, в неї є ці два україномовні альбоми. А ці, у Тіни Кароль я не, ну, типу, не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула.
Хоча, може, це і особиста образа Соловій на Кароль, адже у Тіни є також двадцяток пісень українською. Хоча і часто густо в неї виходили навіть альбоми російськомовні. Зараз Кароль теж цю помилку намагається виправити. Христина Соловій в очі в інтерв'ю Єфросиніній сказала, що і на її руках кров. Однак Єфросиніна заперечувала цій заяві.
Е, вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. На запиті аудиторії. Сила
Да.
зовсім іншого.
Чому вона цього просила?
Чому це інше питання? На твоє питання, на твоє звинувачення публічних людей в тому, що на їх руках всіх кров, бо вони вибудували цей, цей шлях. Це не так. Артист завжди відповідає запиту. І вона цього просить.
Дуже я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, ніхто не приходив на їхні концерти.
Однак це все брехня і маніпуляції Марії Єфросиніної, стверджує мовознавиця Ірина Фаріон. Вона переглянула цей випуск і коментує це так.
Я б це назвала істерикою імперської маргіналки, то стигла, і вони мостили російським язиком шлях для московських танків. Не було би тут руського язика, не мав би кого Путін захищати. Я про це говорю щонайменше років двадцять.
Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации. Даже в силу истории этого города. Какие там люди живут, на каком языке говорят.
На каком языке говорят.
Это наш российский, русский город.
Мовляв, аудиторія просила і іншого. Аудиторія завжди просила Володимира Івасюка. Аудиторія завжди просила Ігоря Білозора. Аудиторія завжди просила пана Гігу. Аудиторія завжди просила Бобала і Сандулесу, і про це свідчать ці аншлазні концерти, які сьогодні зривають ці співаки.
Справді, попит був на них завжди, як каже Фаріон, а також глядачі зазначають, що ще попит був і на україномовну Ірину Білик, а також на танок на Майдані Конго, Океан Ельзи, Скрябін, ВВ, Руслану та інших артистів.
Аудиторія завжди просила лицаря української пісні Тараса Петриненка. Аудиторія завжди просила Андрію, Андрія Середу із групою «Кому вниз».
Люди пишуть, на жаль, Маша Єфросиніна не Алан Бадоєв. Жінка уникала і досі уникає відповідальності за загравання з Російською Федерацією та просування російської мови в Україні. На відміну від Єфросиніної, іменитий режисер Алан Бадоєв в перші дні вторгнення Р Ф визнав свою провину і публічно сказав, що за співпрацю з Російською Федерацією та розмивання кордонів йому соромно. Ба більше, режисер зробив сміливу заяву. Тепер він зробить все, аби побудувати культурну стіну між Україною та Росією.
Цели. Прежде всего необходимо выстроить вот эту невидимую культурную э, стену, которая должна рассказывать, насколько мы другие. Глубокая э, у нас своя культура. Это, это главное, что есть для меня.
Бадоєву та Барських пробачили, адже чоловіки відверто покаялись і визнають свої помилки.
Найцікавіше, той самий Океан Ельзи став популярний. І після того, як стадіони в Росії збирав. Ти ж не можеш, ти ж не можеш
Я це чула тисячу разів.
Однак моя глядачка Юлія Опошанська зазначає, що Океан Ельзи не зводив мостів і просував українське в Російській Федерації.
казати, що на руках людини, яка тобі в тому числі допомогла, кров всіх українців. Це трохи категоричні е, речі, які...
Океан Ельзи ніколи не співали російською.
Ти зараз можеш мені дати ляпаси, я була на концертах російською, вони не співали. <laughs> Ти зараз е, спекулюєш моїми словами і маневруєш між своїми реченнями. Ти мені сказала, що ми всі, хто сьогодні є в перехідному періоді, маємо кров на руках українців. Я тобі це не дам так просто взяти, бо це, е, бо це доволі серйозне звинувачення.
Ніхто не хоче мати кров на руках.
Бо це не так.
Далі, вона каже пані Соловій, що ця говорить трохи категоричні речі. Ось цієї аудиторії імперської вилазять роги і копита, бо вони звикли, що ми дуже чемні, що ми дуже поступливі, що ми дуже до них лояльні.
Бо це бо називається формування молодої незалежної країни.
Ну, очевидно, особа не знає про те, що українська держава не молода. Українська держава має щонайменше тисячолітню історію. А відродження української держави дев'ятдесят першого року сягає часів У Ен Ер. Ну, куди ж для короткої пам'яті Маші опановувати такі історичні аксіоми?
І зараз те, що відбувається з нашою країною, це нам всім, до речі, дуже великий історичний показник того, який вибір ми надалі зробимо.
Що ментально ця людина не змінилася. Тобто мова в її устах звучить абсолютно ритуально. Тобто вона не хоче втратити своєї медійності, і вона готова пристосовуватися зараз до ось того моменту, який в країні є.
В якій зростали мої бабушка, дідушка, моя мама, папа, Крим весь.
Тобто ти вважаєш, що повинна була статись війна для того, щоб ми відщепились?
Я, я вважаю, що не можна говорити чорним і білим.
Ті речі не бувають трохи категоричні. Вони або категоричні, або не категоричні. У час московсько-української війни ми не можемо бути не категоричні, бо тоді ми станемо капітулянтами. Далі
Я тебе запитала пряме питання.
Я не можу.
Ти вважаєш, що треба було, щоб сталася війна, щоб Росія на нас напала, для того, щоб ти захотіла відщепитися від цього?
Ні. Ні, я завжди хотіла. Я завжди вважала, що
А чому? А чому ти не хотіла говорити українською?
я говорила українською. Останні п'ять років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні, і нехай мені хто-небудь покаже російську.
Ну що, це знову спекуляція, адже Марія вела свій блог на Ютубі виключно російською мовою, брала інтерв'ю в онуки російською мовою, відбілювала артистів, які працювали в Рашці під час війни, пише Таня, наприклад, в Лободи. Е, також пишуть її невдоволення два роки тому, чому вона повинна вести взрослих дівчаток українською, бо, мовляв, за її словами, це вже буде не те. Тоді розгорівся справжній скандал, і українці не дозволили е, програму російською.
Тому на YouTube-каналі «Взрослые девочки», саме так він називається, е, який ведуть ці українські селебрітіс, дійсно намагаються за можливості спілкуватись українською, але це вдається не завжди, не скрізь.
І це випуск «Взрослые девочки». Я не можу його перекладати на дорослі дівчатка. Просто несложно было почитать комментарии под всеми другими нашими анонсами выпусков. Они пугающие просто на физическом уровне. Все они касаются проклятий по поводу русского языка.
Вы привыкли к нам э, не подбирающим слова.
Почему нам легче писать взрослых девочек на русском языке?
Потому что мы до этого, да, действительно, все время говорили по-русски. И дома, и между собой. Мы хотим говорить по-украински. В разговоре, как с подругой на кухне, так по-украински, к сожалению, не получится. И вам самим будет неинтересно смотреть бэкающих, мэкающих.
Происходит что-то очень триггерное и животрепещущее. У меня, например, не получается эмоционально перейти, не получается шутить, не получается, и у нас нет этой химии.
И тот же юмор.
Украиноязычные вопросы мы будем отвечать на украинском языке. Мы понимаем агрессию,
Років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні, і нехай мені хто-небудь покаже російську. Це раз, я закінчу.
потому что русский язык вызывает агрессию. Но, тем не менее, на этом мы заканчиваем эту тему.
Але таке пояснення влаштувало не всіх. От заяви співачки, телеведучої, вони обурили соцмережі, після чого дівчатам довелось, я не знаю, як правильно сказати, пояснювати, виправдовуватись,
Абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за п'ять-десять років абсолютно вся Україна говорила б українською. До того йшло, показники трансформування були,
Вони мали всі можливості стати іншими за час відновлення української держави від дев'яносто першого року. Натомість вони все робили для того, щоб на теренах України будувати ще одну Московію. І вони її реально вибудували.
закони приймалися, молодь вся говорила українською, мої діти блискавично говорили українською. Якщо всі виживуть публічні люди і е, ну, не згорять, і не зненавидять, і не і будуть, і пройдуть через такі е, серйозні звинувачення про кров на руках, і виживуть, ми можемо стати нелюдами, Христино.
Вони нас звинувачували в нетолерантності, вони нас звинувачували, що це призводить до мови ворожнечі. А насправді вони завели ворога тим своїм мисленням у нашу з вами хату.
Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось. Це теж, ну, це...
Дивись, я тобі дуже вдячна за твою реакцію.
А що ці хлопки означали?
Те, що це була прекрасна промова, я тебе почула.
Добре.
Це не іронія.
Ну, виглядає як іронія, на жаль.
Однак Єфросиніна не стрималася і в кінці інтерв'ю заявила, що Соловій є лицемірною.
Про толерантність твого тоді, з твоїх вуст, це звучить достатньо лицемірно, бо ти не маєш толерантності до цього. Мені шкода.
Я виросла, я тобі скажу, чому я так думаю. Мене з дитинства вчили ненавидіти російське. Толерантність – це широке поняття.
На цьому суперечка Єфросиніної і Соловій продовжилась, однак ми вже цього в етері не побачили. Люди запитують, скільки треба заплатити, щоб побачити повну версію. Е, насправді скажу дякую Єфросиніній за те, що вона реально не вирізала, а вставила цей фрагмент, тому що він дуже показовий.
Єфросиніна, ти ж авторка каналу, ти можеш це видалити і таке інше.
Це прикро читати. Прикро тому, що ви таке допускаєте. Прикро тому, що ви таке допускаєте. І я завжди декларувала свою позицію щодо того, що в мене на каналі мають звучати реальні думки реальних людей, навіть якщо ці думки я не поділяю, не згодна як громадянка України, як людина.
Еврика! Це дійшло до журналістів та блогерів, що не все має бути так гладко, що от якраз ось такі полярні думки мають звучати, проговорюватися, і ми маємо знаходити істину. Мені близька позиція Алана Бадоєва, який вибачився, визнав свої помилки і зараз виправляє це своїми фільмами та відеокліпами та зверненнями до росіян. Також Соловій сьогодні записує відеозвернення, де хоче прокоментувати одну ситуацію.
Говорити російською – це ваше законне право, яке ще й захищене Конституцією України. В інтерв'ю я говорю виключно про медійних публічних людей, які після чотирнадцятого року продовжували своєю працею, своєю творчістю створювати руський мір в Україні. Крапка. Слава Україні!
Мої підписники, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, що думаєте ви. А загалом я вдячний за також ось цю показову ситуацію, де ми могли розібрати і проаналізувати. І, можливо, навіть Єфросиніна візьме приклад з Бадоєва і буде продовжувати, власне, творити для України, як це вона зараз робить. До речі, її дуже круті реакції щодо росіян. Я неодноразово оцінював е, звернення до е, путіністів. Вона просто розривала їх і теж впевнений, що це діяло. І скажу ще, що визнавати свої помилки – це не слабко, а навпаки, це показує дуже сильні риси особистості.
Не було б культури кенселінгу в такій агресивній, страшній формі. Всі мають відповідати за
За те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. За